Вулиця Половиці, Заводська, Управська та Виконкомівська. Як тільки не називали Катеринославський бульвар. Свою теперішню назву він отримав лише в 2004-му. Нині це одне з найгарніших міст в Дніпрі. Ба більше, його вважають візитівкою міста. Перші згадки про вулицю занотовані 19 століттям. Тоді вона називалась Половиці і проходила поряд з руслом одноіменної річки. Дорога була проїзною, а по обидва боки зводили особняки та прибуткові будинки. Нині ж тут бізнес-центри, ресторани та магазини. Замість дороги – пішохідна зона. Бульвар носить ім'я Катерини II, російської імператриці. І так вже майже 20 років. Деякі дніпряни проти перейменування.
Мені здається, не потрібно. Потрібно займатися іншими справами, які зможуть підняти дух під час воєнного стану.
Немало й тих, хто дерусифікацію підтримує та навіть ініціює. Так, голова Січеславської просвіти Сергій Тютюнник вже звернувся до дніпрян з пропозицією перейменувати бульвар.
Історія не почалася вчора чи тиждень тому, і навіть це не пов'язано з законом про деколонізацію. Справді, історія почалася хоча б у 1775 році, коли Катерина видала наказ про руйнування Запорізької Січі. Та Запорізька Січ – це наше з вами ЗСУ того часу, це військовий оплот війська Української держави.
У робочій групі міської комісії з топонімізмів заспокоюють. Перейменування обов'язково буде. Відповідне рішення вже прийнято.
Ще з весни 2022 року він вже внесений в списки тих вулиць, які підуть на перейменування. А чому досі не перейменовано? Тому що взагалі в цих списках було близько 500 позицій, з яких за останні півтора роки перейменовано 150, трохи більше.
Остаточно Катеринославський бульвар перейменують до 27 січня 2024 року. А нині ж комісія вирішує, яку назву отримає візитівка міста. Дніпряни вже пропонують свої варіанти.
Степана Бандери.
Бульвар Степана Бандери?
Так.
Окрім Катеринославського бульвару, нові назви отримують ще 300 вулиць. Їх також планують перейменувати до січня 2024 року. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.